Всім привіт! Сьогодні відео про трактор Скаут Т Е п'ятсот чотири С. Прийшла нова партія і, звичайно ж, є зміни, є певні оновлення, покращення, тому, звичайно ж, хочу вам це все показати та розповісти про сам трактор. В цьому році це самі популярні трактори, як з кабіною, так і без. Моделі саме п'ятсот четвер, чотириста четвер, ну двісті п'ятдесят четвер також досить добре продаються, особливо знаючі люди купують таку техніку, тому що дійсно є за що. Отже, по п'ятсот чотири С на сьогоднішній день є дві моделі з кондиціонером і без. Ціна, звичайно ж, відрізняється. З кондиціонером трактор коштує тринадцять тисяч чотириста доларів, без кондиціонера він коштує дванадцять тисяч дев'ятсот. Також не забувайте, що для підписників нашого каналу діє знижка, тож дзвоніть, запитуйте. Номер телефону ви зараз бачите на екрані, також в описі під цим відео є посилання на сайт, і там завжди актуальні ціни на техніку, але про знижку уточнюйте саме за телефоном. Ще вам хочу нагадати, що є акція на Т Е п'ятсот чотири без кабіни, зараз він коштує вісім дев'ятсот дев'яносто, без акції, нагадаю, ціна дев'ять чотириста. Тож, в принципі, у вас ще є місяць часу, щоб придбати такий трактор за зниженою ціною. Ну а в цьому відео ми розберемося з тим питанням, яке мені часто задають по телефону в коментарях, чому популярний такий скаут, саме ця модель. Тож, дивимося відео, в кінці зробимо висновок. Розпочнемо огляд традиційно з коліс. Передні колеса мають розмір вісім і три на двадцять, диск нерозборний. Колія тут регулюється, тобто має два положення метр тридцять та метр сорок. Задні ж колеса мають розмір дванадцять і чотири на двадцять вісім. Диск, як бачите, розборний. Тут теж колія регулюється від метра двадцяти до метра п'ятдесяти. Також груза на задніх колесах йдуть в комплекті. Передні груза, як бачите, теж йдуть в комплекті. Трактор важить дві тисячі триста кілограмів. Передній міст тут редукторного типу, це міст фірми ГАТ. Дуже хороші та надійні мости, які себе вже дуже добре зарекомендували, і також вони вже встановлюються на трактори Ловол. Кліренс тут тридцять два сантиметри, а агротехнічний просвіт тридцять сім. Ну і, звичайно ж, тут традиційно гідрооб'ємне рульове керування. Ну а сама цікава новинка, яка з'явилася вперше на тракторах Скаут п'ятдесятки, і я думаю, з часом з'явиться і на багатьох інших моделях, це трьохточечна навіска саме з крюками і змінними яблучками. Основні ж плюси якої – це швидкість та легкість зміни навісного обладнання. Я думаю, в усіх деталях трактористам пояснювати не потрібно, але якщо по-простому ви під'їхали, підчепили низ, поставили третю точку, центральний гвинт і все.
Також хочу відмітити, що разом з трактором ви отримаєте два комплекта змінних яблучок під двадцять восьмий палець і під двадцять другий. Я особисто таких крюків на тракторах потужністю там до дев'яноста кінських сил не бачив. І особисто, на мою думку, це дуже круто, що вони починають з'являтися. Що ж, рухаємось далі. По чулкам на задньому мосту маркування Т Е дев'ятсот чотири. До речі, я завжди вам кажу, звертайте увагу на маркування. Якщо річ дійсно брендова, то завжди будуть маркування. А якщо ж вона брендова, то відповідно вона має якість. По навіски загалом, як бачите, нічого не змінилось. Ті ж самі два виносних гідравлічних циліндра. Ззаду є дві пари гідровиходів, також пневмоконектор для тормозів причепа. Ну і вантажопідйомність підйомного механізму вісімсот вісімдесят кілограмів. Плюс є, звичайно ж, один причепний вузол, який дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності, який в свою чергу має дві швидкості п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. Ну і також мені подобається, що вся гідравліка керується саме одним розподільником, немає там основного, додаткового. Плюс нагадую, що тут роздільні масляні ванни на гідравліку та трансмісію. Капот на цьому тракторі відкривається традиційно спереду, тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Одразу, до речі, бачите, що з лівої сторони встановлений ось компресор. Його можна вимкнути, якщо він вам не потрібен. Звичайна механічна паливна. Фільтра встановлені в нормальному доступному місці. Є фільтр відстійник, фільтр тонкої чистки палива і фільтр масляний мастила двигуна. Радіатор тут досить великий, захищений захисною сіткою, розширительного бачка тут немає, акумулятор дванадцятивольтовий на сто двадцять ампер годин. Да, і згадав, що хотів сказати ще за передній міст, мені подобається, що він знизу, як бачите, рівний, без всяких там випуклостей, без нічого. Це теж є плюс, і нижня точка получається на задньому мосту. По комплектації двигуна з правої сторони тут все стандартно, є два інша, один на гідропідсилювач руля, тобто на гідроб'ємне керування, другий на задню гідравліку, є фільтр гідравлічного мастила, генератор тут потужністю сімсот п'ятдесят ват, двигун з маркуванням К М чотириста дев'яносто п'ять В Т і заявлена потужність п'ятдесят кінських сил. Ресивер тут справа, зліва йде паливний бак, бак тут, до речі, об'ємом сорок п'ять літрів. По кабіні, як бачите, дверний пройом широкий, двері тут на всю сторону, тобто сплошні, без задніх форточок. Посадка в трактор досить комфортна, підлога рівня, педалі підвісні. Як бачите, всередині все зашито вже пластиком, є органайзери, рычаги всі зроблені максимально герметично. По педалям розміщення стандартне, все зроблено максимально зручно, тут питань нема ніяких. З правої сторони тут рычаги гідравліки, ось вони не дуже зручно, бо вони на одному рівні. Сидіння тут встановлене теж вже більш дорожче, не пневма, звичайно, але є всі регулювання для комфортної роботи. Саме цей трактор, як ви зрозуміли, кондиціонером не обладнаний. І тут, як бачите, немає люка. По приборній панелі зліва є датчик тиску повітря в ресівері, Ну а сама приборка автомобільного типу, ручний газ справа біля руля, також є монітор для зовнішніх камер, тут їх дві, передня і задня. Ось так тут виглядає приборка, в принципі, є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Також є сонцезахисна шторка і ось так виглядають самі камери. В цілому ж кабіна мені подобається. По коробці тут чотири передачі, два діапазона, отже вісім передач вперед плюс реверс. Отже, маємо вісім вперед та вісім передач назад. Заявлена мінімальна швидкість один і вісім кілометрів на годину, а максимальна двадцять вісім кілометрів за годину. І це, в принципі, середнє нормальне значення, тобто трактор не швидкісний, ну і не дуже повільний. Зчеплення тут, звичайно, встановлено двохдискове, також по кабіні снаружі, як бачите, є багато освітлення додаткового спереду, стандартне освітлення зверху на кабіні позаду. І я вам скажу, працювати по темному на цьому тракторі можна без всяких проблем. Колісна база тут на тракторі два з копійками метра. Довжина три дев'яносто, висота два сімдесят і ширина метр шістдесят п'ять. Ну і в принципі по основним параметрам все. Отже, давайте підведемо підсумок. Трактор на гарному якісному шасі, з непоганою вагою і дуже хорошою комплектацією. Тобто гарна сучасна кабіна, є компресор, класна задня навіска та купа інших потрібних, ну скажімо так, зручностей, такі як паливний бак внизу, гарне освітлення, крюки на задній навіски. Ну, я думаю, хто нормально дивився відео, той для себе висновки і так зробить. Так, звичайно ж, цей трактор не самий дешевий, який є зараз на ринку України, але, як я вже й казав, по співвідношенні ціна, якість, комплектація, він є одним з найкращих. Що ж, зараз ми традиційно заведемо та проїдемося. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, кому не жалко або важко, там вже кому, кому як. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.